Що чекає Володимира Зеленського цього року?
Я бачу, що у Володимира Зеленського в цьому році буде дуже багато закордонних поїздок. В будь-якому випадку він буде лишатися президентом України, але майже весь час перебувати десь в якихось закордонних відрядженнях. Це будуть якісь поїздки для зустрічі з партнерами, він буде там добавляти додаткову допомогу Україні і постійно буде десь про щось, як переговори вести. Це все буде відбуватися в позитивному ключі. І що я б хотіла про нього ще сказати, що двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року, це якраз його соляр, початок його нового солярного року, от тоді, з двадцять шостого року, в нього відбудуться певні зміни в його житті, тому що буде місяць його перебувати в двадцять дев'ятому градусі, і це градус банкротства, а його місяць керує якраз таки будинком фінансів, і в той період часу в нього якраз можуть початися якісь проблеми з судами, втрати грошей, фінансові проблеми, борги. І в той період часу він може взагалі переїхати жити за кордон або повернутися до творчої діяльності, яку він буде проводити за кордоном. Я взагалі бачу в його карті переїзд за кордон, тому що в нього сонечко знаходиться в дев'ятому будинку, тобто або це будуть постійні якісь поїздки за кордон, або він взагалі туди може переїхати. Але в цьому році він ще буде президентом України. Звісно, тут ще буде багато чого залежати від того, які будуть прийняті рішення до кінця двадцять четвертого року. І я про це сьогодні ще скажу, про дуже важливі періоди, які треба буде вчасно прийняти певні рішення.
Яким буде липень для України?
Липень буде дуже насиченим місяцем і для України, і для всього світу. Особливо це почнеться з шостого липня, тому що шостого липня буде новий місяць, і вже з шостого липня по четверте серпня, я б так сказала, ці події, про які я зараз буду розповідати, будуть активуватися. І в цей період часу ворог покаже себе з своєї, можна сказати, найкращої сторони, те, вони найкраще вміють робити, і це будуть, звісно, обстріли. Тобто обстрілів буде багато, і будуть вибухи, багато вибухів біля води, біля моря, багато буде ситуацій, пов'язаних саме з водою. А це будуть прильоти на територію Західної України, йде загроза на Львівську область, Волинську, Закарпатську. Там можуть бути удари по військових базах, військових об'єктах. Також будуть обстрілювати Харківську область, і Харківська область в мене завжди йде з загрозою окупації якихось, якихось невеликих територій. Тобто там постійно ця загроза стоїть і ще буде стояти найближчі роки.
А, обстріли також і ракетні якісь от прям втру-, втру-, втручання, а влучання будуть у Полтавській області, у Дніпропетровській області може бути щось серйозне, у Миколаївській області прямо будуть жертви серед населення, і там влучання можуть бути також біля води, якісь бази відпочинку, можливо, пляжі, не знаю, можливо, якийсь міст, тобто все, що знаходиться і пов'язане з водою. Херсонська область також і Запорізька область, от там будуть намагатися і ціленаправлено бомбити АЕС, можуть ціленаправлено бомбити водосховище для того, щоб пробити дамбу. І весь липень йде небезпека від води, йде загроза. І в тому числі це не тільки йдуть прильоти, але ще в липні є вірогідність засухи. Через шалену спеку в деяких областях може якраз таки не вистачати питної води або не вистачати дощів, що може давати, звісно, негативний вплив на аграрний сектор. А в липні місяці також тут я бачу якийсь несподіваний візит нових гостей в Україну може бути. І ну, там будуть якраз таки і говорити про ці майбутні переговори, тобто якісь будуть давати пропозиції українцям, опції, що можна запропонувати ворогу, як можна було б домовитися, тобто якісь ідеї будуть. Закордонні, ну тут є такі і негативні моменти, тому що закордонні партнери а, будуть багато обіцяти, говорити про якусь допомогу, і тут буде якийсь обман, я бачу, якась буде брехня, або вони просто не дотримуються своїх обіцянок, або навіть тут може бути якась і підстава, що вони, наприклад, будуть співпрацювати з Україною, давати якісь свої поради, а, а за спиною України вони можуть там хтось з їх представників цієї країни поїхати зустрітися з представниками Росії або щось в них закупити. Тобто ми побачимо якийсь обман від е, однієї з країн-союзників, що вони, як то кажуть, і нашим, і вашим. І буде розчарування в цій країні. Тобто, можливо, навіть не буде вже такого союзу або довіри цій країні. Ну, якась така ситуація вспливе, і люди будуть розчаровуватися. Ну, якась може бути така достатньо шокована ситуація, і коли у українців будуть достатньо негативні емоції до західних країн, до західних союзників, тобто навіть якась буде агресія в ту сторону, що вони от або збрехали, або обіцяли і не допомогли, а насправді там чи щось купили у Росії, чи навіть десь допомогли Росії. Оце проявиться. І що я можу ще сказати, будуть якісь фінансові вклади у військове виробництво в Україні.
Якщо дивитися ситуацію на фронті, то в мене йде якийсь новий командир, нова оборона. Будуть старатися закріпити позиції на фронті. І в липні я не бачу, щоб ворог десь увійшов, скажімо так, там десь в якусь нову область. Тобто в них може бути просування невеличке, тобто може там втрата буде села в Донецькій області. Але якогось кардинального просування в липні я не бачу. Тобто в них їх контрнаступ вони планують от трошки пізніше. Якраз після двадцять другого вересня, от десь на осінь вони будуть активуватися, можливо, жовтень, листопад. Що я хотіла ще додати е, про липень. Оскільки п'ятнадцятого липня взагалі, взагалі відбудеться така важлива світова подія, Марс буде поєднуватися з Ураном і ще з зловісною зіркою Алголь. Це медуза Горгона, яка знаходиться в сузір'ї Персея. І якраз оце поєднання, воно може дати і серйозні катаклізми по всьому світу, які ми побачимо, почуємо, техногенні аварії, проблеми з авіацією, з світлом, з електрикою, оскільки Уран відповідає за електрику, а Марс відповідає за ракети, за бомби. Тому я бачу, що Росія буде ще більше обстрілювати енергетичні структури в Україні, і може бути навіть і погіршена ситуація з електрикою, що не будуть встигати все це налагоджувати, тому що вони будуть знову ще бомбити. Вони побачили, що це як слабке місце, і ціленаправлено будуть всі енергетичні структури обстрілювати весь липень. І якраз оце зловіще поєднання, воно буде надавати сили агресору. Тобто це Алголь, це така як демонічна зірка, відповідні енергії її агресії, агресивні. Тому агресія буде зростати і в Україні, і у всьому світі, і у всьому світі, і активувати оці м, такі терористичні атаки, драматичні події. І щодо терористичних атак, вони взагалі можуть відбутися в світі, а, в столицях європейських. Тобто, начебто, як, знаєте, як в людей зірве дах, або певних людей запрограмують на ці терористичні події, і вони підуть і будуть робити. Тобто це якісь підпали, смертники, будуть брати якихось заручників, оскільки якраз Олімпійські ігри в Парижі припадають на цей період часу, так, двадцять шостого липня вони будуть, можуть бути терористичні атаки на Олімпійських іграх, взагалі в Парижі, біля Ейфелевої вежі, і тут і людей можуть в заручники також взяти, але авіація в мене йде, тобто можуть якийсь літак взяти в заручники, або навіть, ну, не дай Бог, підірвати якийсь можуть літак. І такий період, що я б от з дванадцятого по шістнадцяте липня я б не рекомендувала літати літаками кудись, тому що багато українців зараз живуть за кордоном, в Європі, і я не рекомендую в цей період не відвідувати ці Олімпійські ігри, ні в якісь натовпи ходити, ні на якісь там концерти, де всі зустрічаються, так, там, де багато людей збирається, не літати літаками. І можуть бути також і пожежі, і якісь вибухи, і якісь аварії. Тобто, ну, ми це побачимо. Особливо увага буде п'ятнадцятого липня, тому що п'ятнадцяте число, аркан диявола, зазвичай в такі дати, от якісь такі теракти і відбуваються. Я попереджувала про теракти минулого місяця, і якраз відбувся теракт в Дагестані, якраз через декілька днів після мого попередження. От тепер це п'ятнадцяте липня, і в тому числі двадцять перше липня, тому що двадцять першого липня буде повня, і в повню оці всі події, вони ще стають більш такими агресивними, тобто в повню всім зриває дах, і в повню відбуваються і масові вбивства, і якісь аварії також. Тому з п'ятнадцятого, тобто я б сказала, з дванадцятого по шістнадцяте це якраз період оцього поєднання, так? А двадцять першого липня повня – це такий день кульмінації, кульмінаційних подій. І двадцять першого липня саме в Україні, до речі, може бути або підписання якоїсь угоди, або вирішення якогось питання. Тобто щось таке от значуще може відбутися цього дня. Можливо, ми про це не дізнаємося відразу двадцять першого числа, дізнаємося пізніше, але повня, вона от якусь активує кульмінацію. І це якраз може бути пов'язане з війною. Що я тут хотіла ще додати? А вплив оцього поєднання Марсу Урану з Алголь буде розповсюджуватися у світі до грудня двадцять п'ятого року. Як це може вплинути на людство? Це буде впливати в першу чергу на катаклізми. Вони будуть все жорсткішими і жорсткішими, і в цей період часу, до грудня двадцять п'ятого року, ми з вами можемо стати свідками а найбільшого землетрусу, можна сказати, за всю історію людства. Тобто це може бути землетрус взагалі там десять балів, або якийсь суперземлетрус. Він може бути навіть а, потужнішим, ніж той, що був у Туреччині. І а, імовірні території, де він може відбутися, так як я дивилася, це Індія, Вірменія, Грузія, Таїланд, Індонезія. Десь от, оця частина земної території. От, але, а, відчу-, скажімо так, результати будуть охоплювати всю, всю планету. І після цього землетрусу або після якихось отаких масових катаклізмів буде відбуватися е, зміни по всьому світу, якісь перевороти. І тому, як я вже сказала, що як саме природа може вмішатися в саму війну і її зупинити. Тому це буде протягом двох років, тобто і в цьому році, і в наступному, але саме от, оце поєднання, яке відбудеться в липні, буде впливати на ці катаклізми.
Що чекає світ найближчим часом?
І от щодо а, всього світу, я хотіла ще сказати, що в липні місяці, от через оце поєднання Урану, Марсу і Алголь, може відбутися ще, а, як, ну, не вибух, а от загорання нового світового конфлікту. А, може розпочатися у світі, ну, може це не нова війна, але нові воєнні події. Тут Ізраїль може готувати військову операцію проти Лівану, туди підключиться Іран, і це як активація конфлікту на Близькому Сході. І він може бути доволі серйозним. Для України це було б не дуже добре, тому що вся увага переключиться на ті країни, і якраз таки оці наші союзники можуть почати допомагати їм. Можливо, через це і буде розчарування в них. Я точно не впевнена, але я бачу, що знову це почнеться, тобто там той конфлікт, він на стопі стояв. Це не значить, що він вирішився, просто вони чекали підходящого моменту. І от це зловісне поєднання, воно в людях активує оцю агресію і може активувати оці світові воєнні події. Тому ми будемо дивитися.
Чи залишиться Сирський головнокомандувачем Зе Се У до кінця літа?
Наскільки я бачу ситуацію по Сирському, то його можуть зняти з посади і літом, і до кінця літа, тому що там зараз ідуть а, дуже серйозні конфлікти серед військових і вирішується доля його, але, наскільки я бачу, вже є два кандидати нових, які вже чекають на те, щоб його замінити.
Просто там може бути така ситуація, що відбудеться поразка на фронті, і його можуть звинуватити в цій поразці, і потім його зняти, сказавши, що він в цьому винен. Але насправді план по тому, що його зняти, він вже є, тобто вже готуються до того, щоб його прибрати з посади. І якраз таки причина в тому, що там конфлікти відбуваються, що у Сирського є своє бачення ситуації, що треба робити, у інших військових своє бачення, у представників влади своє бачення, і вони не можуть знайти спільну мову. І при цьому там є такий момент, що можуть його підставити, і є такий момент, що він сам не хоче підставляти військових хлопців, тому що він розуміє, що будуть втрати, і може бути дійсно багато втрат військових в цьому році. Тому там будуть зміни і будуть його прибирати.
Важливі рекомендації українцям на липень.
Що б я хотіла порекомендувати на липень для українців, це, звісно, мати при собі скрізь зарядні пристрої, вони точно пригодяться. А для тих українців, які знаходяться за кордоном, бажано в оці дати не літати, старатися нікуди або бути дуже обережними, просити захисту у своїх ангелів-охоронців, якщо вам десь треба кудись полетіти. Я не рекомендую робити операції, особливо з дванадцятого по шістнадцяте липня, краще перенести на якийсь інший період часу. І в тому числі навіть якісь інші, може, ін'єктивні втручання у шкіру я б теж не рекомендувала робити, тому що може тут і якесь зараження бути, і якесь запалення, тобто будь-які втручання, так, ін'єктивні технології краще перенести. Бути, я б навіть рекомендувала, може, десь і набрати води, бо я так бачу, що в якихось областях, на якихось територіях може або якось відійти вода, або зникнути вода, або не буде вистачати води. Хоч якщо у вас, наприклад, є якийсь город, то треба вже зараз набрати води, щоб хоча б там можна було якось поливати і так, ну, якби зберегти е, свій урожай від засухи, тому що в цьому році загроза така є.